Це у нас 1 дев'ята. Да? Пригадали ми зараз яку ще властивість? А в степені мінус n дорівнює одиничка поділити на а в степені n. Отже, відповідь 1 дев'ята. Ми зараз виконали повний розв'язок. Наступне завдання – спростіть вираз. 0,6 множимо на корінь із 50, мінус 2 третіх множимо на корінь із 18 і плюс 1,5 множимо на корінь із 8. Як бачимо, що такі корені ми не знаємо, але можемо під коренем розкласти на множники. Отже, що можемо зробити? 0,6 множимо на корінь із 50 – це 25 помножити на 2. Корінь із 25 ми знаємо, це буде 5. Мінус 2 третіх корінь із 18 представимо як 9 помножити на 2. Корінь із 9 ми теж знаємо, це буде 3. І плюс 1,5 множимо на корінь 8 – це 4 помножити на 2. Корінь з 4 буде 2. Отже, що ми з вами отримаємо? 0,6 множимо корінь із 25, 5 ми вже проговорили, і корінь із 2 залишається. Мінус 2 третіх множимо корінь із 9 буде 3, і корінь із 2 залишається. Плюс 1,5 множимо на корінь із 4 це 2, і корінь із 2 залишається. Дорівнює 0,6 помножимо на 5, отримаємо 6 на 5 – 30 і забрали один знак після коми, да, у нас буде 3 корня із 2. 3 і 3 скоротилися, мінус 2 корня із 2. Плюс 1,5 множимо на 2, це буде 3 корня із 2. Отже, що ми з вами отримаємо? Корінь із 2 можемо за дужки винести, да? Це у нас буде 3 мінус 2, це одиничка, і плюс 3 – це 4. Отже, наша відповідь 4 кореня із 2. Перевіряйте себе. Наступне завдання – знайди найменше значення функції. Запишемо y дорівнює х квадрат плюс 4х плюс 1. Це у нас буде парабола, гілки якої напрямлені вгору. Ну, схематично я зараз її показала. Чому вгору? Тому що у нас а додатня. Отже, найменше значення функції буде ось в цій точці. І ще раз повторюю, графік зараз у мене схематичний. Отже, найменше значення буде у вершині. Давайте знайдемо вершину. Х вершини, пригадуємо формулу, мінус b ділимо на 2а.
Мінус b у нас мінус 4, ділимо на 2, а у нас одиничка. Мінус 2. Давайте знайдемо y в точці мінус 2. Тобто замість х ми зараз підставимо значення мінус 2. Мінус 2 в квадраті плюс 4 множимо на мінус 2 і плюс одиничка. Мінус 2 в квадраті – це 4. 4 множимо на мінус 2 – мінус 8 і плюс одиничка. Що це у нас з вами вийде? 4 мінус 8 – це мінус 4 і плюс 1, мінус 4 і плюс 1 – це у нас буде мінус 3. Отже, найменше значення функцій дорівнює мінус 3. Наступне завдання. На осі ординат знайдіть точку, рівно віддалену від точок. Давайте запишемо координати точок. Перша точка А має координату 3 і 2. Далі друга точка Б має координату 7 і 6. Точка на осі ординат, і вона рівно віддалена від цих точок. Отже, наприклад, це точка L. Якщо вона знаходиться на осі ординат, давайте пригадаємо, вісь іксів ще називають вісь абсцис, а вісь y – вісь ординат. Якщо точка лежить на осі ординат, то її іксова координата дорівнює 0, а y має якесь значення. От зараз ми будемо шукати це y значення. Що нам треба зробити? АЛ в квадраті відстань ця, да? Чому у нас буде дорівнювати? Давайте пригадаємо. 3 мінус 0 в квадраті плюс 2 мінус y в квадраті. А відстань BL чому у нас дорівнює BL в квадраті? Давайте пригадаємо за тією ж самою формулою, що це у нас буде? 7 мінус 0 в квадраті, да? Беремо іксові координати, і тепер y 6 мінус y в квадраті. Оскільки у нас точка рівновіддалена і від точки А, і від точки Б, то ці відстані ми можемо прирівняти. Що у нас буде? Дивіться, 3 в квадраті плюс 2 мінус y в квадраті дорівнює 7 в квадраті плюс 6 мінус y в квадраті. Розв'яжемо це рівняння. 3 в квадраті – це 9.
Плюс, далі формула скороченого множення, квадрат різниці. Що це у нас буде? 4 мінус 4y плюс y квадрат дорівнює 7 в квадраті – це 49, плюс, знову ж формула скороченого множення, 36 мінус 12y плюс y квадрат. Так, ну давайте спробуємо все перенести в одну сторону, да? Потім визначимося, що робити далі. Отже, дивіться, y квадрат і перенесу мінус y квадрат буде 0. Далі, мінус 4y перенесу плюс 12y, це буде 8y. Так, я вже бачу, що можемо без y все на іншу сторону перенести. 40, давайте хвилястою, 49 мінус 9 це буде 40, плюс 36 – 76, мінус 4 – 72. Отже, y у нас дорівнює 9, да? 8 на 9 – 72. Отже, яка це буде точка? Точка L, яка має координати 0 і 9. Перевіряйте себе, чи таке у вас вийшло значення. Так, наступне завдання. Так, зараз наступне завдання. Задача. Знаменник звичайного нескоротного дробу на 2 більший за чисельник. Якщо до чисельника дробу додамо одиничку, а до знаменника додамо 10, то дріб зменшиться на 1 третю. Знайдіть цей дріб. Розв'яжемо задачу через х. За х позначимо чисельник звичайного дробу. Чисельник цього дробу. А знаменник на 2 більше. Отже, знаменник що у нас буде? Х плюс 2. Це знаменник дробу. Далі, якщо до чисельника дробу додати одиничку, що це буде у нас? Х плюс 1. Тепер у нас новий чисельник. А до знаменника додати 10, отже, буде х плюс 2, і ще додамо 10, це у нас буде новий знаменник, то дріб зменшиться на 1 третю. Отже, перший дріб у нас який був? Х ділимо на х плюс 2. Якщо ми віднімемо другий дріб, х плюс 1, і тут відразу що у нас буде? Х плюс 12. Да? Ділимо на х плюс 12, то ми отримаємо яке значення? 1 третя. Отже, розв'яжемо тепер це рівняння і знайдемо значення х. Отже, Позбудемося від знаменників. Перший дріб домножимо на х плюс 12 і на 3. Другий дріб домножимо на 3 і на х плюс 2. І от дріб 1 третю домножимо на х плюс 2 і на х плюс 12. Так, що у нас вийде? 3х, да? 3х квадрат плюс 3 на 12 36х мінус. Так, тут поки що так запишемо. Х плюс 2, щоб нічого не загубити, х плюс 1.